Подала документи на погодження трьохповерхового будинку житлового, індивідуального будинку, приватного будинку. Отримав всі дозволи, вірніше, отримав від нас тільки вихідні дані на трьохповерховий будинок, а далі, щоб всі розуміли, функції контролю у нас забрані. Ми з вами не приймаємо в експлуатацію будинків, ми не маємо функції повноважень слідкувати за виконанням е, технічних завдань, які видані. Тобто фактично ми на сьогоднішній день відсторонені від проекту, від е, питання будівництва на території, що є хибним. Ці функції передані Державній архітектурно-будівельній інспекції України, яка не підпорядкована ні обласній державній адміністрації, ні міській раді. Це окрема структура, це окремий орган виконавчої влади на території. Далі видається дозвіл чи декларація, да, як правильно говорити, реєструється в ГАСКі. Ми про це взагалі нічого не знаємо. Будівництво, значить, дев'ятиповерхового, вдумайтесь, це схема дев'ятиповерхового одноквартирного будинку. Площа однієї квартири в будинку п'ять тисяч вісімсот квадратних метрів. Ми про це дізнались тільки е, з того, що у нас інформація поступила, що будується такий будинок. Коли ми виїхали на місце, вивчили ситуацію, ми от дізнались про те, що сьогодні вам е, було е, повідомлено. Після того ми звернулись до органів прокуратури, до органів ГАСКу і е, суду. І вчора суд виніс рішення про забезпечення позову міської ради і зупинення будівництва. Але хочу зазначити, що в цей процес, коли виникла тільки перша підозра, що там є будівництво незаконне, ми звернулись до органів ГАСКу. І ГАСК поінформував нас про те, що там все нормально. Єдине порушення, яке є, це порушення відсутності стенду про буді-, по-, з інформацією про будівництво. Насправді, я хочу вам зазначити, що такі випадки є, і однозначно можу сказати, ми будемо дуже жорстко з ними боротися. І ми будемо все робити для того, щоб будь-яке незаконне будівництво на території міста доводилось до логічного завершення. А саме, ми доведемо у всіх судових інстанціях нашу правоту. Ми нікому, нікому не дамо можливості а, руйнувати обличчя міста такими будівництвами. І все будемо робити для того, щоб ці будівлі були знесені згідно законодавства України. Для нас це є принциповим питанням, тому що все, що відбувається, має відбуватися в межах генерального плану.